Всім привіт, дорогі друзі, з вами Фокс, і <laughs> нарешті я повернулася. Дякую всім тим, хто мене очікував, дякую всім за підтримку. Якщо ви не знаєте, по якій причині мене не було, то значить ви все ще не підписані на мій телеграм-канал. Тож підпишіться, внизу буде посилання, переходьте, підписуйтесь, почитаєте якраз, чому мене так довго не було. А сьогодні ми починаємо проходити The Crooked Man. І <laughs> просто ця заставочка не внушає позитивчику. Просто подивіться на цього прекрасного молодого чоловіка, котрий нас зустрічає. Ну, ну явно ж позитивчиком віє. І, як завжди, як і в параноїки, нема звуку, а тільки клацання. Ну що ж, давайте розпочинати. І нас зустрічає дисклеймер, абсолютно такий же самий, як в параноїки, котрий каже, що це хорор-гра, вона має страшний і гротескний контент. І не грайте в це, якщо ви не можете це витримати. Тож, якщо вам дуже страшно, то не дивіться це проходження. Хоча я не думаю, що буде занадто страшно, але попередження є, попередження є. Давайте дивитися, що ж буде далі. Жив був кривий чоловік, і пройшов він криву милю. Він знайшов кривий шістак на кривеньких сходинках. Він придбав кривого кота, що піймав кривеньку миш. І вони всі жили разом в кривому малому домику. Мила, мила пісенька <laughs> на початку гри. Добре. І фортепіано. Паул каже. Не знаю, хто з них Паул, але хтось з них каже. Фух, нарешті. Все тут тепер виглядає охайно. Так і має бути. Є ще щось, чим ми можемо допомогти, Девіде? Ні, все добре. Вибачте, що змусив вас допомогти мені з переїздом. І дякую, що показав мені місцевість, Пауле. Я в боргу перед тобою. А, супер! Ми могли б піти випити втрьох. Я вже з нетерпінням чекаю на це. Ну, вже доволі пізно. Нам краще піти. Зрозумів. Бережіть себе, ви двоє.
І ось так починається гра. Мені подобається, як виглядає стиль. Персонаж доволі швидко просувається, що точно плюс. Раковина. Плита. А, все, на, все настільки, ніякого тобі опису. Ну, теж непогано. Величезна тріщина в стіні. Зрос, а що це на столі? А? Боже, Паул забув свою ліцензію, тобто права. Я маю віднести їх йому, поки він все ще тут. Ви отримали права Паула. Безправний Паул, коли ж ти пішов? Так, а давайте... Ага. До речі, ця кімната дуже нагадує кімнату з комп'ютером в Параноїки. До речі, що це таке? Якийсь... Що це? Какая-то тумбочка? Неясно. Не дуже велика кількість одежі всередині. Це значить, що ми можемо там помістити, щоб сховатись, в випадку чого. Книжня поличка. Тут ледве є хоч якісь книги. Старий комп'ютер. Добре, а що тут? Ага, туалет і ванна. Ну, благо дом невеликий. І одна, і одна туалетка зверху. Ну, цей чувак не настільки запасливий, як <laughs> в минулому будинку наша героїня. А? Що з цим місцем? Серйозно? Воно брудне. Воно практично розвалюється. Про що ти думав? Він хотів переїхати, щоб змінити темп. І це йому не допоможе. Ти чуєш? Слухай, а що я можу зробити? Він не найбагатший хлопець, знаєш. І не так багато місць, де є меблі. Крім того, ти сказала мені шукати місце. Чи не так? Не скаржиш зараз? Так, ти правий. Вибач, я просто хотіла допомогти Девіду. Я знаю. Слухай, мені правда шкода. Ми якось завітаємо до нього. Права, думаю, можуть почекати. Краще піду спати. Да, ось такі от друзі. Ну, неприятненько, що я вам можу сказати. Неприятненько. Ну, Паул, будеш все ще безправним. Подивимось, як виглядає наш інтерфейс. Сохранимося після такого діалога.
Девід Хувер. сто хп, ну, непогано. Телефон! Знову, да що ж в цій грі така любов до телефонів? Так. Алло, хто це? Шірлі? Ммм. Давай, скажи, що помилились номером. Абсолютно точно помилились номером, і це точно не какая-то бяка. Я просто залишу це на наступний день. Я маю спокійно пережити перший день на новому місці. Окей. Добре. Будемо лягати спати, значить. І що ми отак от просто... Ми просто вошли в кровать. Просто в неї зайшли. Не розбулись, нічого, не лягли. Просто отак от хоп і в кровать. Господи, я втомився в усіх сенсах. О, все, він спить. Він спить. От вона, от вона. Почалось. Почалося. А, серйозно? Хтось плаче? Я не можу спати через це. Бро, ти, ти в домі сам, і хтось плаче, ти такой, алло, я тут спать хочу. Нет, я как бы понимаю. Це хтось із сусідів? Піду запитаю. Реалистичненько, кстати, плачет. Так, мы сохранились. Можно пойти и соседей попытать. Ага. Ага. А, ну тоді понятно, почему он подумал, що це сусіди. Я подумала, ну да, це ж як квартира тепер. Е, постукавши, ми не маємо ніякої відповіді. Хтось сумнівався. Ніякої відповіді. Ніякої відповіді. Так, хто це в такий час? Пробачте, просто я чую вас навіть зі своєї кімнати. Доволі складно спати через це. Чи не могли б ви перестати? А, про що ти кажеш? Я спала, поки ти не розбудив мене. Ти намагаєшся почати щось? Ти той хлопець, який переїхав у двісті четверту, чи не так? Ти мене звідти ніяк не почуєш. Е, напевно. Вибачте, що розбудив. До побачення.
Вона має рацію. Кімнати розташовані досить далеко одна від одної. Що ще важливіше, це був чоловічий голос. Чи це була лише моя уява? А що ж у вас любов доказати те, що це уява? Як би там не було, я краще повернусь до сну. А... Люблю цих е, головних героїв. Бро. Ого. Так, почекай. <laughs> Почекай хвилиночку. Йой, вода! Кран зламався. М? Під ліжком? Ну-ну-ну-ну. Під ліжком? Це Паул намагається мене пранканути, чи що? Кажучи про поганий смак. А, а, типу, що поганий смак в жартах. Бро, я б на твоєму місці не пішла би туди, де пишеться ліжком, знаєте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, я отодвигаюсь от экрана. Я отодвигаюсь от экрана. Під ліжком, а? І що ж там? Ти щас що, заглядувати будеш? А? Знайшов щось? І що ти знайшов? Ви знайшли уривок із щоденника? Ну, обалдеть, видно. А, <laughs> дякую. Відколи вона пішла, я проводив кожну ніч, хапаючи за спітнілу подушку, і звивався. Я не зміг попрощатися. Який інший вибір я маю? Що це? Колишній орендар залишив це? Ах, та й байдуже. Лягу-ка я спати. Окей, окей, спати так спати, добре. Знову плач. Ну, хтось сумнівався. Знову цей звук? Та звідки він? Та дайте мені відпочити, я хочу поспати. Какой спать? Хто-то в твоїй кімнаті плаче. Солодкого пробудження. Алло? А, так, дякую за все. Ні, ні, я не мав на увазі, просто я був зайнятий роботою, тож... Так, сьогодні я прийду в гості. Скажи їй це за мене. Добре, бувай.
Господи, я проспав до обіду. Мені краще збиратись. Доволі багато справ, щоб робити їх доволі спокійно. Окей. Добре. Опа. Вау, що таке? Так, е, я забув свої права вчора. Вони були на столі? О, так, це... Вибач, я збирався принести його тобі, але... Ю, дякую. То ти куди збираєшся? Так, в лікарню. Зрозуміло. Бережи себе, дружище. Я б не називала тебе другом. О, так. Пал, а ти писав щось на дзеркалі у ванній? А, писати на дзеркалі? З якого жартівника ти мене маєш, Девід? Вибач, я не мав це на увазі. У будь-якому випадку я пішов. Окей. В лікарню. А нащо? І нам нічого не пояснюють. Саме класне, от був телефонний дзвінок, а що за телефон? Нам не сюди.
Oh, I can't stand you.
Я не можу тебе перенести?
I know you're there.
Я знаю, що ти там.
This is ridiculous.
Окей. Я не знаю, що це був за з- останній. Окей. Мамо, давно не бачились. Як ти? О, боже мій, чи це не маленький Тіммі? Ти точно вирос. Добре. Ти виглядаєш здоровою. Вибач, я не можу дуже часто бачити тебе. Я був зайнятий роботою. Але я взяв кілька днів відпустки і переїхав у цю чудову кімнату з меблями і всім. Це також біля твоєї улюбленої кондитерської, тож, коли тобі стане краще, ми зможемо жити там разом. Божечки, це чудово. Порозумійтеся з Ліндою, добре. Мене так хвилюють усі ці ваші бійки. Можливо, колись я приїду до тебе. Ти ж любиш яблучний пиріг, чи не так? Я зроблю його кращим. Я знаю як. Мамо, я не Тіммі. Я твій син Девід. Пам'ятаєш? А, так. Днями відкрили пекарню. Так чудово пахне. Можливо, мені варто купити щось звідти.
Мам. О. О? А хто ти? І чому ти тут? Як ти сюди потрапив? Це моя кімната. Ти попав не в ту кімнату? Хто ти? Скажи щось. Ма... Забирайся! Іди звідси геть! Хтось, хто-небудь у моїй кімнаті дивний чоловік. Позбудьтесь його зараз. О, міс Хувер. Місіс Гувер, не напружуйтеся, будь ласка. Лягайте спати, добре? Хто ви? Не торкайтесь мене! Ідіть геть! А тепер заспокойтеся, міс. Давайте положимо вас у ліжко. Вибачте, Девіде, залиште вашу матір на нас. На сьогодні вам доведеться піти. Зрозумів. Подбайте про неї. О, в неї деменція. Дейві? Це мій хлопчик Дейві? Куди ти йдеш? Чому ти покидаєш мене? Мам? Наближаються іспити в льотну школу. Ти хочеш бути пілотом, чи не так? Мама завжди буде з тобою. Будь ласка, не залишай мене одну. Я не хочу бути тут одна. Дейві, будь ласка. Мама, це я! Пам'ятаєш? Мам! Девіде, будь ласка, йди на сьогодні. Зараз вона дуже розгублена. Але вона сказала моє... Я сказала, йди. Що вони з нею роблять? Місіс Гувер, будь ласка, заспокойтеся. Принесіть заспокійливі. Воу. В неї деменція. А тут можуть бути родичі головних героїв не вносити скліще в їх життя? Мені просто цікаво. О, здрасте. Вітаю, Девіде. Ти бачився зі своєю матір'ю? Так. Хоча, мабуть, вона все ще не знає мене. Так, вона забуває багато речей і важко контролювати свої емоції. Прошу, терпіння, їй цілком може стати краще, тож ти знову зможеш жити з нею. Дякую. Сподіваюся, ви зможете їй допомогти. Я сумніваюсь, Девіде, я дуже сумніваюся, що їй допоможуть. Ну, пішліть. Щось передвинулось? Чи мені здається, стільчик? Стільчик передвинувся, чи мені здається, щось передвинулось?
А що, що робить-то? Ну, стул, стул і стул. А я передвигав цей стул? Нет. Ти не робив цього, Девіде. М? У шухляді щось є. Ви отримали листівку зі школи? Виглядає доволі старою. Ці Л Л М курси обведені. Хтось хотів стати адвокатом? Я думаю, це має бути колишній орендар. Він точно забув купу речей. Може, все-таки краще без меблів, м? Та ладно тобі. Давайте сохранимся. І телефончик, ну, конечно. Алло? Гей, Девід, як ти? <laughs> Ти мене бачила вчора. У мене все добре, дякую. Добре, добре. Подзвони, якщо тобі буде колись самотньо, гаразд? Я можу прийти в гості з Паулом. До речі, мені вчора подзвонила Ширлі. Ми насправді не розмовляли, але... Вибач, я сказала їй твій номер. Вона сказала, що дуже хвилюється за тебе. Все добре. Скажи їй, що мені не потрібно, щоб вона хвилювалася. Вона повинна просто подбати про себе. Добре. Ну, мені час іти. Добре, побачимось. Окей. Три крапочки. Я втомився від читання. Мені варто піти поспать. Ну, спать так спать. Що це? Раковина? А, подожди, звук, телевізор. А, чому він увімкнувся сам? Він зламався? Сейчас що-то буде... Щас... Раковина. А! Якого хріна? Це було страшно. Нє. Воно сказала раковина? Що це було взагалі? Так я підходила, я підходила тут, типу нажимала, а треба було отут, ви поняли? Раковина. М? Тут є клаптик паперу.
Окей, клаптик паперу. А, чекайте. Це та сама пісенька. Був кривий чоловік, та й пройшов він кривою милею. Він знайшов криві шість пенсів на кривому стовпі та й купив кривого кота, який зловив криву мишу. І жили вони всі разом у кривій хатинці. Це не Рима матері гуски. Чому це тут під раковиною? Мабуть, попередній орендар? Так багато дивного відбувається. Я маю просто заснути і забути про це. Бра, ти... <laughs> Нема слів просто. Геній, геній. Переїхав, щоб змінити темп. А, здається, це не дуже добре працює. Я ціную допомогу Павла та Меріан, але... Але ти лягаєш спати. Я чую дитину? Так пізно вночі? І яка дитина буде жити в цих побитих квартирах? Чорт, можливо, вона загубилася. Я повинен піти перевірити. Дитина — це круто! Ми сохранимося. Звичайно, тут немає дітей. Певно, я втомився. Опа. Щось розбилося. Кружечка. Просто розбита чашка. Боже, це налякало мене. Чекай. Що? Допоможи мені. Ого! Ха-ха! Тут написано кавою? Ти маєш бути... Ця кімната справді дуже-дуже дивна. З якимось голосами і телевізорами, що вмикаються. Що це таке тепер? Чувак, я не знаю. А, привіт, Паул, це Девід. Так, що трапилось? Господи, ти звучиш сонним. <laughs> Так, <clears throat> не спав всю минулу ніч. Я маю запитати в тебе дещо. Добре? Так, що таке? Ти знаєш, хто колись жив у цій кімнаті?
Ні, не знаю. Ти запитував хазяйку? Тебе щось зацікавило? Ну, здається, він багато чого забув. Але я запитаю у хазяйки, а вже ж. Ну, до побачення. Окей. Хазяйка в дальньому кінці першого поверху. Я піду дізнаюся, що вона знає. А йти дізнаватись, що вона знає про минулого орендаря, ми будемо вже в наступній серії. Тож, якщо ви додивились аж до цього моменту і вам було цікаво, то підпишіться, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями, якщо їм може бути цікаво, напишіть будь-який коментар, щоб просувати це відео. Також а, в описі буде посилання на Buy Me a Coffee, якщо ви хочете підтримати мене фінансово. І також посилання на мій телеграм-канал не забуваємо. Теж підписуємося для того, щоб знати, що буде відбуватись зі мною і з каналом. І дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!